Сьогодні у нас в програмі подивитися на Undervolt і розгін відеокарту Asus Prime RX 9070, порівняти FSR 3 проти FSR 4 і подивитись, як відеокарта себе почуває в рейтрейсингу. Багато говорити не буду, давайте приступаємо одразу до Undervolt і розгону. Undervolt у нас зсув напруги мінус 80 мВ, пам'ять поїхала з 2500 до 2750 із швидкими таймінгами і Power Limit мінус 15%. І в такому режимі це FurMark після 5 хвилин тесту. У нас GPU 56-57 градусів, Hotspot 67-68, VRAM 70, вентилятори відеокарти 33% 780 обертів, і в такому андервольті відеокарта споживає всього 195 Вт. Розгін відеокарти представляє себе наступну картину. Частоту самого ядра взагалі її не рухав, тому що від того немає абсолютно жодного ніякого профіта. Усе залишається так само, як в андервольті, мінус 80 мВ зсув напруги, пам'ять 2750 із швидкими таймінгами. Тільки тепер Power Limit ми не ставимо мінус 15, а додаємо максимум плюс 10, це максимум, що можливо поставити. І в розгоні, так само після 5 хвилин тесту FurMark, що ми маємо? Температура GPU 56 градусів, hotspot 72-73 і VRAM також 72, місцями може бути 73. Вентилятори трошки почали швидше крутитись, 40% вже на 1200 обертів, але все рівно це вона абсолютно безшумна і відеокарта споживає 253-254 Вт, і при такому температурі є дуже хороші. Тепер переходимо до тестування ігор. Буде три віконця: відеокарта Undervolt, стокова і в розгоні. І ви, будь ласка, дивіться, саме головне, дивіться на споживання відеокарти і частоту самого ядра відеокарти. Ігра Kronos 2К, розширення ультраналаштування графіки. В Undervolt відеокарта споживає 200 Вт проти стока 230. Частоти ядра тримаються в нас на однаковому показнику. І у нас абсолютно немає різниці в FPS між Undervolt і стоку. В розгоні відеокарта споживає 250-260 Вт. І тут вже є невеличкі результати. У нас в середньому 74-75 кадрів. І це фактично плюс 9% до продуктивності. І завдяки підвищеному Power Limit у нас відеокарта споживає 250 Вт, і при тому у нас частоти ядра автоматом бустяться місцями 2900 МГц проти 2600 в стоці. Stalker 2. Undervolt і сток показують однакові результати, в тій грі вони навіть непогано бустяться, 2800 з копійками. А в розгоні відеокарта показує в середньому на 5 кадрів більше, споживає тих самих 250 Вт, але тут в середньому частота ядра тримається на відмітці фактично на 3100, що таки дуже офігенно. В розгоні ми получаємо плюс 8,3% продуктивності. Dragon Age Veilguard. І далі у нас різниці між Андервольтом і стоці в плані FPS немає, а ось розгін дає вже знову ж таки в середньому плюс 5 FPS, 250 Вт, і тут ядро буститься 3100 з копійками, і в розгоні ми получаємо плюс 7% до продуктивності. Ну це вже буде всюди так, Андервольт і сток просто показують завжди однакові результати у плані FPS. А в розгоні тут у нас близько плюс 10 кадрів дає. І тут можна побачити середнє значення 112 проти розгоні 121. В плані андервольту і розгону ми, в принципі, розібралися. Тепер давайте приступимо до рейтрейсингу. Cyberpunk 2077, 2К розширення, ультраналаштування графіки, RTX, промені стоять в позиції найкраща. І в такому випадку ми получаємо в середньому 40 FPS, а підключивши FSR 4, у нас вже в середньому 70 кадрів, що цілком таки хороший показник. Людина Павук 2, 2К, ультраналаштування графіки, ray tracing, повністю все на ультра. І ми получаємо приблизно 40, приблизно в середньому 45 FPS. Якщо включити FSR, то вже получаємо в середньому 55. Але дивіться, яка тут ситуація. В двох випадках недозавантажена відеокарточка працює приблизно 75-85%. Тобто в нас тут упор йде в процесор, в Ryzen 7 7700. І, чесно кажучи, я дуже таки здивований, що ось так виходить, проц не вивозить відеокарту. Здається, коли увімкнений Ray Tracing, у нас навантаження на відеокарту навпаки має збільшуватися. В даному випадку зараз просто 2К ультра налаштування, у нас гра видає більше 100 кадрів, і відеокарта на 100% також не завантажена, в межах 95, буває менше, буває трошки більше. Капець, так що Ryzen 7 7700 треба вже міняти. Давайте зараз подивимося трошечки різниці FSR і FSR 4. Буде всього один тест, тому що я пробував в деяких інших іграх щось замітити, чесно, це зробити доволі таки важко. Але згадав таку ігру, як Oblivion Remastered, і там, коли на FSR 3, 3.1 включаєш, хоч там, коли включаєш FSR, просто коли рухаєш камеру, і цей картинка милить. А з FSR 4 такого немає. Ось вам приклад, дивіться уважно на лук, коли ми його туди-сюди, лишається після нього його зображення, ось такі шлейфи. І це дуже таки помітно на FSR 3.1. А ось вам FSR 4. Там також видно, але зовсім-зовсім мінімально. Ну це в рази краще, ніж FSR 3.1.
Тепер давайте зробимо підсумок. Андервольт доволі таки хороший. У нас відеокарточка в Андервольті споживає 200 Вт і показує ідентичний результат, як в стоці. І це взагалі дуже круто. На от розгін, ну розгін таке, скажімо, і споживає 250 Вт, ми отримуємо на 8% кращу продуктивність. В принципі, та теж непогано, і таким чином можна навіть догнати буде 9070 XT. Тепер щодо FSR. FSR 4 реально набагато краще, ніж 3.1, і це є дуже помітно, наприклад, в тому самому Oblivion. І в принципі в інших іграх, де ти включаєш FSR, і в тебе зразу там волосся починає сипатись в таких, коротше, кубіках і так далі. З FSR 4 такої штуки немає, взагалі класна також штука. Ray Tracing. Промені відеокарта теж набагато краще стала тягнути, і навіть в іграх, такі як Cyberpunk чи навіть Spider-Man, ми можемо 2К на ультрах променях з FSR отримати 60 кадрів, що це також є круто. На цьому будемо завершувати. Будь ласка, поставте вподобаєчки і підпишіться на канал. До наступних зустрічей. Усім папулічки. Па.